Слава Україні, героям слава, всім привіт! І з вами Балі, і сьогодні ми проходимо якийсь кафе Тукон. Не знаю. До речі, я тут в купальнику, бо тому що ми щойно з кішкою були в аквапарку. До речі, це відео у неї вже на каналі. Ну, вона ще, може, його монтує. Я ще не знаю. Так що йдемо, будемо починати. Е, що ще казати? Йдемо. Йдемо. Тут ти. Ми будемо будувати кафе. Що я тут? Ну, давай. О, столик, вау, як класно. А звідки я беру гроші? Ага, куди це? Сюди? Ага, і що? <laughs> Так. Ну і що це таке тут? Так. Я нічого не розумію, що тут робити треба. Е, добре. Кафе. А, типа я зробив, я тут буду так розвиватись. Ну, в принципі, да, це у мене вроді би є. А, то робиться. Каф, ото от. Ну, воно зробилось. Чому я не можу йому дати? Може, треба столик побудувати? А, типа треба поприбирати. А потім вже я маю йому давати, щоб він пішов і нормально сів. Добре. Буду знати. Я така вже два треба йому. Скільки? В мене тут одне, так що давайте ще зробимо. Ого. Ого! Ладно, це. В принципі, все понятно, бо тому що там, то як там, столик зайнято. Давайте зараз швидко поприбираємо, щоб нам не- нас не заподозрили, що ми тут. У нас тільки один столик, ми такі бомжі. Проходу. Так, ой, це тут. Ось, нарешті. Так, чекайте, бо я не бачу взагалі, що. Знов два хоче. Так, у нас два, так що давайте почекайте, нам треба. Е, добре. Я типа, скільки в мене грошей? Я можу щось взагалі купити? Ну, поки що, походу, ні, але. О, іду поприбираю. Давайте приблизимо все-таки. І що, що я не бачу? Зато мені так добре. Все. Оп, скільки вам треба? Кофі пане. А в мене то нема.
Якого кофе? Що то? Кави, боже милі. Дурочка якась. Так, роби скорше. Мені треба, в мене клієнти тут. Чекають, поки мені, поки я зроблю дві. Ідемо поприбираємо. Так тут чисто, ура, нарешті. А, так. Там я вроді би поприбирала, та? Так, походу. Все, дякую, до побачення. Скільки там? Дві. Так, тут і одна, так що робимо. Ми зробили і... Може, ви вже звідси підете, так? Ура! Я можу поприбирати і піти нарешті йому дати його каву. Все, дякую. Ой, що це таке? Я не знаю, що це таке. Давайте. А! Ну. Що це таке? Я не розумію, чекайте. Що це таке? Чого я нічим не можу порухати? Чекайте. Що це таке? Я не знаю, що це таке, але воно не хоче нічого загружатися. Ура! Воно не загрузилось, так що це радість, так що краще отак от. Одне. Я не знаю, що це був за глюк. Тут чисто, так що ми йдемо. А, напевно, минулого разу там було чисто. Вам одне, значить. Вам, пане, одне. Два. А в мене нема. Давайте поки що зробимо. І подивимося, чи там ще довго вони будуть сидіти. І заодно ми поприбираємо, може. Все, але вони нічого не залишили, боже, які вони чемні. Не то, що ті минулі клієнти. Хоп. Все, у нас чотири кави є вже цілих. Хоп. І все. А що тут можна? Я не знаю, що тут. Але у нас є. Так що ми зараз будемо. Чому ми можемо, ми більше не можемо столиків побудувати ніде? Чому ми нічого не можемо побудувати? Тут я взагалі я нічого чомусь не можу побудувати. Треба чекати, поки туди Е, поки там підуть люди, і тоді вже ми можемо, інші клієнти туди можуть піти. Та ось якісь, як там, столики. Тільки це не в нашому. Так, давайте. О, так ми могли побудувати цей весь час. Ой. Давайте, може, ресетнутись, бо тому що я тут застрягла в столику. Е. Добре, давайте ресетнемося. Може, краще. Ресетнемося. Бо тому що я в столику. Так, все добре. У нас вже стіли є. О, скільки, до речі, у нас грошей? Я навіть не знаю, скільки у нас грошей. Ми, походу, багаті. А чекайте, а де гроші? У нас, во, тут і видно, у нас сорок шість грошей. Так, добре. Зараз зробимо. Ось. Так, ідемо. Ой, я це не буду купляти. Так, одне. Добре, біжу. Ой, а це вже треба зробити. А тут можна якихось помічників найняти? Чи когось хоча б? Хай ще буде. Щоб ще грілась, в нас треба багато. Але я не знаю, чи за ціле відео я зможу все це побудувати. Воно у нас є, так? А, там треба взяти. Все, у нас тепер є все. Тому ось. А, там столики треба. Добре, зараз ми поприбираємо столики і тоді ми все зробимо. Пан... Панно. Так. Все, йдіть. Треба почекати, я швидко поприбираю столик і тоді до вас підійду. Чотири кави, капець, вже наглі люди пішли. Почекайте, в нас е, невеличкі проблемки, тому ви ось так. О, можна побудувати. Так що давайте, давайте ми ще й так багаті. У нас ціла соточка є. Тут й- а ще щось можна побудувати? О, тут і за п'ятнадцять. Що тут таке?
І за шість. І за п'ять. І за сім. Тут і вже все я майже купила. О, у нас шістдесят п'ять, але ми можемо ще щось купити хоча б. Зараз я тут, якщо мені не хватить грошей, то я ще піду заробляти гроші, бо тому що я трохи бомжик. У мене тільки двадцять три, так що ми йдемо. О, тут я ще швидко куплю. Опа. Ого, в нас такі от стінки вже нарешті є. Так що йдемо, коротше, заробляти. Все, у нас три. А, а він хоче чотири. Капець наглий. Так, давай, скорше. Все, у нас тепер шість кав. Знов чотири. Вибачте, але в нас нема так багато, як ви хочете. Треба робити. Але зато мені гроші появляються, так що іду поприбираю столик. Це ще й моє кафе, я його як сама купляю. Ну, типа, не купляю, а сама його роблю. Так що, завідуйте. Ну, серйозно, мені одної кави не хватає. Надіюсь, це буде скоро. О, це скоро. Беремо дві. Він хоче. Теж дві в нас є. Одну. А в нас одної нема. Так. Загружайся. В принципі, ми трохи грошей вже підзаробили, так що ми зараз зможемо піти щось купити. Так що хай загружається. Ось ваша кава. Добре. Е, нас вже нема, так що ми йдемо робити. Ось забирати. Вона все все зробила, і давайте ще хай робиться, щоб ми просто прийшли, забрали і все. У нас було круто. Все, йдемо забирати нашу каву. У нас вже п'ять кав, а він хоче цілих чотири. Капець наглий. Подивіться лише на його лице. Так. У нас є одна кава, але в нас немає вільного столику. Та ось вільний столик. Напевно, до того не було. Тепер чотири. Капець. Хай загружається. А я йду зараз, може, тут і вони намусорять. Треба буде прибирати знову. Або поки що. Так скоро загрузилось, капець. Три. А він хоче чотири. Ну, ви маєте почекати, пане.
двадцять п'ять. О, у нас майже всі. То як там? Ті от можна ще тут. О. О, тут вау! А тут красиво. О, що це таке? Це може бути столик навіть. Що це? О, дах! Ого. Та нам навіть грошей не вистачає. Ага, в мене буде мало роблоксів потім, якщо я таке куплю. Обанкротити мене хочуть всі тут. Капець. Скоро тут і стану банкротом навіть. Бо тому що тут на то кафе треба дуже багато грошей. Але потім мені будуть давати більше. Вибачте, але в нас, нам тут треба робити. Можна трошки почекати, бо тому що я поки що йду подивлюсь за столики, вам чи є. Ви трошки почекайте, я тут поприбираю. Ой, що це таке? А ну, а, тут типа можна щось мити. Хопа. Вона хотіла одну, так що даємо. Чи то він, чи вона, я не розумію. Хоп. А типа столики зайняті. Чи кава в нас є, значить столики зайняті. Ай-яй-яй. Не зайняті, а вони брудні. Коли мені ще дадуть столиків? Певно, наш, ми ще зможемо побудувати другий поверх, так? Хочете дві кави? Добре, зараз ми вам дамо, тільки ми поприбираємо столик, дівчинку. Мені одного не вистачає, щоб це купити. Давайте таку. У нас буде стільки всього. Ура! Ми тепер скоро будемо багаті. Бо тому що ми будемо мати багато грошей. Ну, вибачте, але нам треба забрати каву. Хоп. У нас просто всі столики зайняті. Так що почекайте трошки, пане. Добре. Чистота, значить добре. Бо тому що я маю всі ті обгризки їм прибирати. У принципі, не дуже навіть і скучно в це грати. Навіть трохи весело. Так, забираю. Ну, ви зараз залишаєте цілу одну каву. А, столики треба прибирати добре. Як скажете. Так.
Ще столики, ура! Нарешті ми можемо купити ще одні столики. І все. А в нас більше кави нема. Закінчилась. Коли нам вже будуть даватись побільше кави, а не по три? Дивимося, скільки нам зараз кави дадається. Дасться, але дадеться, боже. Що це за стол? Знов три. Капець. Я хочу щоб зробити взагалі ресторан п'ятизірковий. Так що ми маємо все робити дуже ідеально, щоб нас хвалили тут. І всі казали: "Вау, який крутий ресторан". Як це поприбирати? Що це таке взагалі? Як це поприбирати? Я не можу це поприбирати, так що не буду прибирати. Я не можу це поприбирати, так що не буду це прибирати. О! Я тепер можу прибирати. Йдемо це прибирати. Оп. О. Зараз я поприбираю все. Я зараз вам трохи ускорю, тому буду говорити, коли я вже доприбираю.
Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає.
Коротше, мені дуже стало лінь це прибирати все. Так що я не буду це прибирати. Бо тому що мені лінь. А якщо мені лінь, то я це прибирати не буду. Ми просто йдемо і будемо далі робити каву. Нашу улюблену каву. Як це положити? Тепер? Ой. Все. Я положила. Ось ваша кава. Так. Зараз ми вам зробимо каву. Треба завжди, коли ми просто, коли там починаємо робити, або ми там, ми там забираємо, то тоді треба завжди знову натискати. О. Це типа таке, щоб було віддільно тут. Капець, брудні столики. Всі їх забруднили. Які от, які невиховані, бляха-муха. Ще столик, ура! У нас вже набагато більше столиків. І набагато більше гривень. Бляха, муха. Які гривень? У нас тут долари навіть. <laughs> Хто зна? Може, і долари. О, нам вже по чотири дається, ви замітили? Ой, я забула, треба натиснути, щоб там загружалось. Ось ваші дві кави. Дякуємо, до побачення. Ще чотири хоче. Капець наглий.
Так. Ось ваші чотири кави. Можете йти. Е, е, тут і трошки у нас капець, коротше. Навіть ввечері ходять, коли вже темно. Такі вредіни. Бляха, чому я не нажала? Вам все має сподобатись. Я ще йду поки що поприбираю столики, так як можуть забруднити. Я що казала? Забруднили всі столики. Тому так що не можна довіряти тим людям сраним, які все мені тут бруднять. Ой, я ще навіть не забрала. Вона зараз буде. Чому три далось? Я не поняла. Що це таке? Що це за наглість? Чому я не нажала? Я в себе питаю, чому я не нажала? Зараз, почекайте, я ще йду провірю столики. Не дай Бог хтось тут і на нас мусор. Добре. Я з вами просліжу трохи, щоб ви тут мені не намусорили. Подивіться, який недовольний. Недовольний дядько. Подивіться, яка я гарненька, який він негарний. Бачите, вже темна нічка, а вони все, все одно приходять. До мене в ресторан, ну, може, він такий популярний, ті, що вони до мене приходять. Я сказала вам, то що я прибирати не буду свій ресторан. Ще, ще жаліються тут на мене. Зараз вам все зроблю. Боже, наглі. Ой, в нас ще є, тепер в нас більше, в два рази більше буде тих штук, тому ми. Так, зараз зробимо. Я, в нас нема що. Так. І ось тут. Fish, make і тут і make. Нажимаю. Ось ваші чотири кавочки. До побачення. О, так у нас є одна. Дві. Є. Одної вже нема. Бо треба забрати. Так, все. Опа. Я сюди не тикала. Чого воно мені тут затикається? Ось. Три кави от вже в нас нема. Нащо вам стільки на одного?
Зараз дамо вам. Почекайте, мені треба поприбирати в моєму ресторані. Мені трошечки не вистачає. О, якраз. І в нас зараз буде ще один столик. Це радість. Була б ще один столик і все. Тут вже не буде, не треба ніяких столиків. Може, ви вже закінчитесь, люди? Що ви до мене приходите? А? Чого? Треба забрати каву. Так, все. А цілих сім кав, так що ми багаті. Так. Ось нас немає. Так. Ідемо поприбирати тоді. Я не знаю, тут вже не так весело грати, як було, як на початку. Ну, так що давайте тоді прощатись. Всім дякую, що подивили, додивились це відео до кінця. Якщо ви додивились це відео до кінця, то ви в коментарях пишете зайчик. Ну, а так, всім па-па!